Пересаджую еремурус. Ось він вже так засох. Зараз покажу картинку, який він у мене був, фото. Ось таке коріння здорове. І буду його розділяти. Тут, мабуть, вийде 4 або 5 ділянок. Розділила свій здоровезний кущ, і у мене вийшло 15 ділянок. Саме лучше квітує еремурус, якщо в кущі 3-4 ділянки. Ну, якщо 15, він вже видає не такі великі квіти, не такі великі суцвіття, вони мільчають. І тому обов'язково в цей період, як він розрісся, його треба розсаджувати. У еремуруса ось таке коріння, як у, ну, я не знаю, павука. І зараз покажу, як я його буду висаджувати. Обрізаю все сухе, роздивляюся коріння, обчищаю там, де уже старе, підгнивше. Ось такий корінець я буду пересаджувати. Ось такий. Але от дивіться, оцей корінець, він чорний, його потрібно обрізати. Він не годиться. Оставляємо тільки світлі, живі корінці. І після того, як я обрала отут гниле, його потрібно положити і підсушити, ну, десь, мабуть, час, щоб оцей зріз, що я обібрала гниле все, щоб він підсох. Откладую. Слідуючий. Зараз мені можуть написати, що я ще рано, липень місяць, а я вже пересаджую. Пересаджую тоді, коли він уже підсох. Повністю підсохло стебло, і вже його можна пересаджувати. Я купляла еремурус для себе також в липні. Також в липні садила, і він у мене шикарний, цей еремурус. І вже дав багато ділянок, тому Кажуть одне, вже він у мене не перший рік, і я знаю, що в липні його також можна пересаджувати. В мене питали на продаж. Ну, на продаж я, ну, якби в цьому році в мене на продаж нема, тому що отакі діляночки я на продаж продавати людям не буду. Вони, ну, якби дуже-дуже маленькі. Кладу, щоб пересихали. Зараз всі обріжу і покажу, як їх треба висаджувати. Ось подивіться, почищена ділянка. Сонця не бачу. Отак, стану зараз. Ось почищена ділянка. Корінці гарні, світленькі. І на діляночці вже видно два стовбура, два квітоноса, які будуть квітувати на слідуючий рік. От бачите, яка вона діляночка ця гарненька. Верхній стовбур, що обрізала, я його не оббираю, тому що внутрі під оцим лахмоттям, ну, в общем, один обберу вам, ще раз покажу. Тут уже закладуються в цьому стовбурі нові пагони, які будуть квітувати на слідуючий рік. Ось перший пагін. І отут буде другий. Оце я один обібрала, це для того, щоб вам показати. Ось уже другий. От, бачите? А я буду висаджувати з оцим стовбуром, із сухим стовбуром, тому що він прикриє молоді пагони, які будуть квітувати на слідуючий рік. Викопала лунку. Лунка величенька, от дивіться, така велика лунка, щоб вмістилось коріння, щоб воно свободно лежало в цій лунці, щоб ніде не цеплялось ні за стіночки, нічого. Посередині лунки нагортаю горбочок. Так само висаджують іриси. Нагортаю горбочок, ставлю на цей горбочок цибулинку, коріння, розподіляю гарно коріння по всій луночці.
І присипаю землею. Тут у мене земля, тут раніше сарай був. Так земля така, із камінням, і з усім. Еремуруси не люблять вологу, тому краще їх висаджувати на горбочку, щоб, якщо полили, щоб волога <clears throat> швидко уходила з землі, з ґрунта. Тому що як буде багато вологи, вони просто згниють. Їх зовсім не потрібно поливати. Ну, можливо, раз в місяць, як велика спека. А так еремуруси люблять, щоб був сухий ґрунт. І проливаю злегка, зовсім злегка. Це для того, щоб коріння зовсім не пересохло, тому що воно травміроване. Я його викопала, я його почистила, воно травміроване. І злегка пролила водичкою для того, щоб воно не пересихало. Зараз можна ще трошечки. Оце і вся посадка еремуруса. <clears throat> Посадили, трошки пролили і забули до слідуючої весни. Поливати не потрібно, підпушувати його не потрібно, нічого. Він просто, корінь еремуруса лежить в землі, він спить, весною він пробудеться, випусте листя, випусте стебла, ці квітоноси і буде квітувати. Це я вам показала, як садити одну діляночку в ґрунт. Якщо вам потрібно посадити 2-3 діляночки, робите здорову лунку.
І ви бачите, що в мене я роблю лунки на пагорбі, щоб стікала лишня зайва водичка при поливі. І тепер в оці великі лунки роблю три, нагортаю три кучки горбиків і висаджую, розправляю, так, розкладую їх гарненько і присипаю землею. Засипаю повністю і коріння, і нові пагони, які будуть квітувати на слідуючий рік. Сьогодні перший день після спеки. Спека була більше 40 градусів, на вулиці невозможно було вийти. Тому сьогодні такий перший прохолодний день. Я вирішила зайнятися еремурусами, тому що вже краєм потрібно було їх пересаджувати. Чекати далі нікуди. І проливаю водичкою. Нічого важкого в пересадці еремуруса немає. Просто почистили, підсушили, посадили. І все. Це невибаглива рослина, вона не любить вологи, її поливати не потрібно багато. Квітка дуже-дуже гарна. Всім дякую за перегляд. Всім пока.